Треба зараз в першу чергу е, допомогти дитині з її емоційним станом. Якщо ми самі не знаходимося в адекватному емоційному стані, ми не можемо бути ефективними помічниками. Прибираємо почуття провини з дитини, бо дуже часто діти вважають, що це вони винні в тому, що відбувається, це вони щось неправильно зробили. Жертвою булінгу може стати будь-яка дитина, яка б вона не була розумна, навчена, от що б вона не вміла. Якщо збирається навколо неї велика кількість дітей, які агресивні і які більш сильні, вона може постраждати. І тому дуже важливо прибрати це почуття провини з дитини, що це не її провина, що з нею так поводиться. Навіть якщо вона зробила якісь помилки, це не дає право іншим дітям, наприклад, робити такі-такі вчинки. Ми обов'язково проговорюємо з дитиною, до кого вона має звернутися, як вона має спілкуватися подалі. Проговорити зі своїми дітьми про те, якщо дитина бачить, що в класі когось ображають, да, і є елементи булінгу не до неї особисто, а до якоїсь іншої дитини, щоб вона підійшла до вас, якщо ця дитина боїться сказати про це своїм батькам, щоб ви могли якось діяти. Да? Я нещодавно з донькою дивилася фільм «Дівчина Гік», американський фільм, і там якраз над дівчинкою ну, підшучують, да, там, однолітки, uh-huh. І от ми прям покроково розбирали, що вона зробила неправильно в цей момент, ця дівчинка, ця героїня, бо тоді дитині легше зрозуміти, а, я, а як це розпізнати uh-huh. і як на це реагувати. Ну і обов'язково вчити самозахисту. Вона має вміти, ну, банально не боятися відстоювати себе.